Унікальну історію про хлопця із Фастова на Київщині, який створив відомий в усьому світі месенджер і заробив на цьому мільйони доларів. Він ще підлітком приїхав до Сполучених Штатів і якийсь час не мав змоги нормально підтримувати зв'язок із родиною.
Ну, ти знаєш, ми, українці, звикли всі проблеми вирішувати радикально. От я, наприклад, колись до школи три кілометри мені було лень пішки ходити.
Так.
Я знайшов на подвір'ї залишки трьох велосипедів, Тиса, Орленка і Україна, і зварив собі один. Через то пішки не ходив. Але я не додумався зробити на цьому бізнес. А от герой наш зробив, він радикально е, також підійшов до цього і винайшов застосунок WhatsApp. От як це було, давайте дивитися.
Як хлопчик з Фастова, який в дитинстві не мав теплого взуття, став мільярдером? Та як повторити його успіх? Це історія прориву Яна Кума, розробника додатку WhatsApp. Ян народився в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в Києві. Потім сім'я Кумів жила у Фастові на Київщині. Батько працював на будівництві, а мати була домогосподаркою. Родина жила бідно, деколи грошей бракувало навіть на опалення. Проте сам Ян згадує ці часи з усмішкою. Такі суворі умови сформували його характер.
Так, я виріс в Україні. Я приїхав в Сполучені Штати в дев'яносто другому році. Тоді мені було шістнадцять років. Мій батько залишився в Україні. Я залишив багато друзів та однокласників.
Емігрантське життя не було солодким. Мати працювала нянею, але згодом отримала діагноз рак. Сім'я жила на її пенсію по інвалідності та отримувала талони на їжу. Ян був змушений підробляти прибиральником у супермаркеті. В школі Ян не любив навчання, але весь вільний від роботи та школи час присвячував вивченню програмування. Цих знань йому вистачило, щоб вступити до коледжу, який він так і не закінчить. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він отримав роботу в корпорації Yahoo у відділі реклами. За дев'ять років на цій роботі Ян зрозумів, як пов'язати програмування і бізнес, зненавидів рекламу та близько зійшовся з Брайаном Ектоном, майбутнім співзасновником WhatsApp. В дві тисячі сьомому році друзі разом звільнилися з Yahoo у пошуках чогось свого. Іронічно, що вони хотіли влаштуватись працювати у Facebook, але їм відмовили. У дві тисячі дев'ятому році Ян купив свій перший iPhone і побачив його потенціал.
З'явилася ідея, щоб створити якийсь застосунок для айфону. Цього було достатньо для старту проекту.
Ян почав думати над власною розробкою. В його тренажерному залі було заборонено користуватися телефоном. Тому під час занять він пропускав багато дзвінків, адже ті, хто йому телефонували, не знали, що він зайнятий.
Тож ідея була така: давайте візьмемо цю концепцію статусу та просто застосуємо її до ваших телефонів. Тож перед тим, як люди дзвонять вам, вони бачать ваш статус. Можливо, ви зайняті або на зустрічі, або подорожуєте, що завгодно.
Почалася розробка, проте додаток не користувався успіхом. Тоді Ян звернув увагу на ще одну свою потребу.
Я пригадую, що тримати зв'язок з родиною було не так легко.
Дороговартісні ес ем ес в інші країни. Альтернативний варіант Skype тоді працював лише на комп'ютерах, і це було незручно. Восени дві тисячі дев'ятого року компанія визначилась із продуктом – месенджер в телефоні.
Ми маємо бути певні, що люди, незважаючи на те, де вони знаходяться географічно, можуть залишатися на зв'язку, не витрачаючи на це багато грошей.
Крім того, розробники помітили, що ес ем ес були дуже ненадійними, і користувачі часто перепитували, чи отримав ти моє повідомлення. Тому додали ще одну функцію.
Користувачі могли бачити, що повідомлення доставлене на сервер, що воно успішно доставлене на пристрій, на який ви його надсилаєте, і WhatsApp злетів.
Компанія існувала на заощадження засновників і не потребувала багато ресурсів. Ян і Брайан дозволили собі самостійно обрати бізнес-стратегію.
Рівень концентрації Яна в компанії WhatsApp на продукті та клієнті абсолютно нечуваний. Я ніколи не бачив такого. На відміну від інших керівників, директорів, що працюють в ай ті, Ян ігнорує більшість необхідних кроків, включаючи піар.
Філософія Кума полягає у концентрації на тому, що приносить користь світу.
Ми забезпечуємо рівень конфіденційності та безпеки, щоб люди могли вільно користуватися продуктом. Це частина нашої філософії відмови від реклами. Ми не збираємо персональні дані.
На квітень дві тисячі п'ятнадцятого месенджером користувалось півмільярда людей. Про неймовірну ефективність месенджера свідчить той факт, що у дві тисячі чотирнадцятому році при чотирьохстах п'ятдесяти мільйонах користувачів штат компанії складався з п'ятдесяти робітників та двадцяти п'яти інженерів. Такий успіх привернув увагу бізнес-гігантів. У дві тисячі чотирнадцятому Facebook купує компанію з двома стами мільйонами прибутку за двадцять два мільярди доларів.
Є дуже мало сервісів, які охоплюють мільярд людей у всьому світі, і вони надзвичайно цінні, набагато цінніші за цю суму.
Для укладання угоди Ян обрав будівлю, де він колись чекав на талони на їжу. Кум отримав більше семи мільярдів доларів грошима та акціями Фейсбуку. Також він зберіг крісло директора WhatsApp та отримав місце віце-президента Facebook. В дві тисячі двадцять другому році журналісти помітили, що фонди, які фінансує Кум, надають гранти вимушеним переселенцям в Україні. Від коментарів фонди відмовились. Для Яна достатньо, щоб він сам знав, що він корисний для людей.